На таких американських гірках водії мікрорайону вулиць Народицької та Генерала Потапова катаються щодня від закінчення зими.
Как всегда, после зимы вместе со снегом сошел асфальт, ямы стали настолько глубоки, что просто нереально было их преодолевать, то есть нужно было останавливаться, выходить с машины, смотреть, или действительно ты сможешь ее проехать, эту яму.
Стан дороги напряму впливає на стан автомобілів мешканців. Відтак ремонтувати свої авто людям доводиться значно частіше.
Я вот влетел в яму буквально 2 недели назад, у меня полетел подшипник, подшипник 2500 гривен.
Такі випадки не поодинокі. Ми зупинили випадковий автомобіль, який виїздив із мікрорайону. Обуренню водія стосовно стану доріг не було меж.
Да, позавчора диск викатав он 150 гривень. Ну, це ж теж гроші, правильно?
Така проблема характерна для великої частини доріг міста, адже будувались вони в 70-х роках минулого століття. Але саме ця ділянка дороги може коштувати не лише підшипника чи підвіски.
Из балкона у меня прекрасно видно вся эта ситуация, когда проезжают на вызов, летят машины скорой помощи, да, то есть какая-то срочная ситуация. Она влетает в яму, уже несколько случаев было, что останавливалась, бортировали колесо, новое меняли и уже передавали другой, ну, чтобы вызов приняла другая машина.
Вниз по вулиці Народицькій знаходиться міська станція швидкої допомоги, левова частка автомобілів якої на виклики виїздять саме цією дорогою.
Ями такі великі, що машина навіть виїжджає на терміновий виклик, тобто вимушена, щоб не бити, скажімо так, колеса підвіску, вона вимушена це нормально, потихеньку, не спіша об'їжджати. Ми трошки по оперативності втрачаємо час.
За словами медиків, летальних випадків через втрату часу, на щастя, поки що не траплялось, але оперативність через ями швидка втрачає.
Вся робота наша залежить від того, що як оперативно, як швидко ми доїдемо. А цей кусок дороги ми втрачаємо дуже багато часу на те, щоб доїхати. Ми по місту швидше доїжджаємо, ніж
Минулого тижня медики звернулись до міської ради із проханням відремонтувати дорогу. Ми також звернулись за коментарем і нас запевнили, що проблему знають та розв'язують.
У нас на початку року був сформований перелік вулиць, які підлягають поточному та капітальному ремонту. На сьогоднішній день виділені додаткові кошти на ремонт вулиць міста, і вулицю Народицьку і генерала Потапова ми включили в перелік вулиць додаткових, які підлягають поточному та капітальному ремонту.
Але щоб розпочати цей ремонт, необхідно дочекатись волі обласного керівництва.
При відповідному розпорядженні голови облдержадміністрації ми ці вулиці будемо ремонтувати в цьому році.
Зволікання з ремонтом 1 кілометра дороги від станції швидкої допомоги до вулиці Ватутіна сьогодні може коштувати життя або здоров'я громадян завтра. Хто за це відповідатиме, питання відкрите.